Вітаю вас! По хорошій традиції для всіх. Економічні новини без України і без Росії. Ну, про події, які відбувалися, відбуваються в світі за тиждень, який минає. Але на початку хочу вам маленьку рекламку. двадцять п'ятого лютого, ну, в неділю, як ви зрозуміли, двадцять один нуль нуль буде стрім. Вечір запитань та відповідей. Так що, будь ласка, приходьте, поспілкуємося. Чекаю. Ну, а поки що для вас, ну, можна назвати прикольні економічні новини або просто економічні новини. В будь-якому випадку, ще раз говорю, України, Росії тут не буде. Тільки економіка. Починаємо? Ну, давайте. Перша новина. Ну, вона дійсно дуже добра. Е, більшість е, міжнародних експертів прийшли до висновку, що рецесії, світової рецесії не буде. Тому що, незважаючи на всі песимістичні прогнози у дві тисячі двадцять третьому році, вони не виправдались. Е, незважаючи на те, що на двадцять четверте якось економічне дива не чекають, але практично всі прогнози виходять з того, що кількість нових робочих місць буде зростати в світі. Це позитивний сигнал. І це ще раз указує, рецесії не буде. Рецесія – це коли фактично або нуль, або падіння світового В В П. Буде зростання. Є різні показники, хтось дійсно дві цілих сім десятих, хтось три, правда, є і близько одного. Але, скоріш за все, дійсно десь два, два з половиною світова економіка зросте. Це дуже добре. Ну, це просто, щоб ви зрозуміли, що в світі кризи нема. Так, є зростання, але немає економічного дива. Економічне диво – це якщо б зростало там п'ять відсотків. Ну, навіть самі оптимісти говорять, да ні, це мало ймовірно. <laughs> Ще є, то є. Наступна новина. Ну, вона, от, знаєте, я не знаю, куди віднести, до політичної чи до економічної. Чорт я знаю. Ну, давайте до економіки. Дивіться, Джо Байден на сьогоднішній момент зібрав свій е, передвиборчий фонд. У них яка ситуація? Е, от, ти хочеш стати президентом? Ти реєструєш, ні, воно дуже, дуже в них підконтрольне, реєструєш свій передвиборчий фонд, і будь-які бажаючі можуть там внести суму. Будь-яку. Хочеш долар, хоч мільйон, хоч мільярд. Але я ще раз говорю, це в них така ситуація, що там, ну, доволі жорстоко контролюють, як платять, і контролюють, куди витрачають. Ну, звичайно, витрачати можна тільки на вибори. Агітація, пропаганда, нельзя на підкуп е, витрачати. А на мітинги, будь ласка, мітинги, телереклама, це без проблем. Так от дивіться, Джо Байден на сьогоднішній момент зібрав загальну суму сто тридцять мільйонів доларів. Причому, як ви самі розумієте, ще, у, так що ще буде зростати, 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 зростати. Ну, як правило, вони дійсно суми скажені. Але ще раз говорю, що це, ну, нормальне явище. От, хочете платите, хочете платите, як хочете. А от у Дональда Трампа проблема. Ні, ні, дійсно. Можливо, ви чули, що його там, ну, відповідно, суд і там штраф, і там штраф, і от якраз частина цих штрафів платиться за рахунок цього фонду. Не дивуйтесь. Ні, ну просто там є такі моменти, які покривають за рахунок, ну це от е, є поняття політичний імідж. Якщо е, йому суд говорить, що ти повинен заплатити мільйони за образу, то да, дійсно використовуються ці гроші. І зараз на сьогоднішній момент, ну скажімо, у нього мінус, <laughs> а не плюс. Тобто у нього зараз фонд майже пустий. Тобто у нього, мало того, він не зап... йому треба заплатити триста п'ятдесят п'ять мільйонів доларів, а їх немає. Тому зараз Дональд Трамп кринув. Ну, по-перше, ви, напевно, чули, що він почав ці свої кросовки продавати золоті. Ну, це така трошки дурня, там сума, яку він зібрав, це мізер. І він зараз закликає спонсорів, щоб там йому перечислили мільйон, два, три, чотири, тому що не можна не платити. В США так не прийнято. Якщо суд сказав заплатити, значить треба заплатити. Така ситуація. Так що, як бачите, без грошків ніяк. Да? А тепер наступна новина, чисто економічна. Ну, всі, звісно, знають компанію Nvidia, яка робить електронну начинку. Так от ця компанія, яка виробляє чіп і так далі, встановила рекорд. Її виручка за дві тисячі двадцять третій рік, о, хотів чотири сказати, зросла на двісті шістдесят три відсотки. Завдяки тому, що вони почали більше випускати чіпи штучним інтелектом. І тепер ця компанія коштує майже два трильйона, точніше один цілих сім десятих. Ну, акції котуються, Nvidia. І взагалі на сьогоднішній момент, ну, ці акції, ну, дуже популярні, такий ажіотаж. Як результат, Індекс Standard Poor's п'ятсот полетів далі. Ні, ну дійсно. Дуже хороша новина, дуже. Тобто, розумієте, така виникла ситуація, що от ці компанії високотехнологічні, які е, підхватили штучний інтелект, почали його використовувати, на сьогоднішній момент, ну, мають зиск. І от коли от задають запитання, а може штучний інтелект призвести? Будь ласка. Призвів. Да, да, да. Ну, в даному випадку це от чіпи штучним інтелектом, а там ще багато чого є. Так що, да, дійсно, штучний інтелект штовхає світову економіку, світову так штовхає, що і зупинити буває важко. Ну, от така ситуація. Наступна новина. Знов фондовий ринок, але японський. Дивіться, в Японії є індекс Nikkei двісті двадцять п'ять. Так от він зараз установив рекорд. Ну, зріс до такого рівня. От е, останній раз він був на такому рівні тридцять чотири роки тому. Ну просто це рекорд. Тобто він... Чому? Тому що зарубіжні інвестори активно купують акції японських компаній. Там багато чого вплинуло. По-перше, да, вплинуло якби, в тому числі штучний інтелект. Японія дуже активно і взагалі японська, так сказати, промисловість, японські компанії дуже активно використовують штучний інтелект і заявляють, що будуть використовувати більше, більше, більше. Ну, про роботів ви ой, навіть говорити не буду. І на сьогоднішній момент дійсно інвестори активно, якби, звертають увагу, вважають, що треба інвестувати в Японію, яка от використовує штучний інтелект, і вперед, вперед, вперед. Тобто, от, ви скажете, мода, не заперечую. Тут дійсно відбувається така ситуація, що от компанія заявляє, ми будемо використовувати штучний інтелект. Зразу раз, раз, раз інвестори прибігають. От така ситуація. Так що в Японії... Ні, ну це дійсно позитивна інформація, ну дуже, дуже, дуже позитивна. І що, купить може японських акцій, а? Чи вже пізно? Ви як вважаєте, а? А наступна новина з Китаю. А там трішки навпаки. В Китаї зараз дійсно ситуація, ну, ну нема там, звичайно, кризи, поки нема. Але ситуація паршивенька. Ну, ви про ринок іпотеки чули, це там, крім іпотеки, хватає всього. Так от Центробанк Китаю знизив облікову ставку з чотирьох цілих двох десятих до трьох цілих дев'яноста п'ять сотих. Це не, та, <laughs> не так мало, як вам здається. Чому? Він намагається, ну, що значить знизив? Він фактично намагається зробити більш дешеві кредити, щоб е, трішки розштовхати помираючий іпотечний ринок. Ну, іншими словами, щоб е, відсотки по іпотечним кредитам були нижчі. От у нього така... З іншої сторони, е, зразу ж критики говорять, що це може призвести до того, що відсотки, можливо, і знизяться, але для ринку іпотеки буде ще гірше. Ну, зараз я зразу поясню, ви зрозумієте. Дивіться.
От колись ви брали кредит і ваша обліко... ну, вам, от давайте по обліковій ставці. Ви брали кредит, по ньому платили чотири цілих дві десятих. А тепер приходить новий, він буде платити три цілих дев'яносто п'ять сотих. Ну ви ж розумієте, тоді буде сказати, так, хвилиночку, так, цей я брав по чотири дві, а тепер мені, а цей протиріччя. Да, ви скажете, ну банки можуть понизити. Понизити то вони можуть, але не так це, це легко. Якщо понизити, у них же все, розумієте, яка ситуація? Вони що розраховували на цю, якщо вони понизять, у них тоді виникатиме збитки. А як їх покрити? Ну, якщо вони понижають, у них буде менше. Вони ж розраховували на більше. Значить, відповідно, будуть збитки по банківській системі. Я говорю, що тут ця от болюча, цей момент, він дуже болючий. Що, да, з однієї сторони вам здається, що можна так зробити, а на практиці воно ж так не спрацьовує. І, можливо, от наступна новина, знов з Китаю, вона дуже пов'язана з, з цією новиною. Дивіться, у дві тисячі двадцять третьому році з Китаю убігали зарубіжні інвестиції. сто вісімдесят мільярдів доларів. Шах! Як і не бувало. Ну, просто дійсно інвестори, як правило, розг... ну, то, щоб ви зрозуміли, інвестори максимально намагались продавати ті ж акції, облігації, ну, відповідно, якісь були інвестиційні проекти, закривати, уходити, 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 уходити. Не довіряють? Ну да, там просто дійсно деякі вважають, що зараз Китай може спровокувати локальну кризу. Такі розмови є. А ви самі розумієте, ну, тримати гроші в країні, де може бути локальна криза, не хочеться. Це факт. Тим паче, звертаю вашу увагу, що до цього часу в Китаї якраз було все навпаки, інвестували. А це забирають. Ні, це не значить, що там вже валюта закінчилась. Ні. Але забирають. А до цього інвестували. Там взагалі, щоб якщо так, з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, як правило, зарубіжні інвестиції надходили в Китай. Надходили з дев'яносто третього. А зараз виходять. І от китайська влада намагається, що... Ну вона ж не може сказати, я не буду. Це болюче питання. От вона тут намагається викручуватись. Але поки що, от, понизили облікову ставку. Ну, вони, я говорю, сподіваються, що це може позитивно вплинути на ринок іпотеки, і інвестори не будуть так активно забирати гроші. От така ситуація. Наступна новина. Знову Ізраїль. <laughs> І знову сектор газу. Ну, взагалі, Ближній Схід. Дивіться. За третій квартал, ой, вибачаю, четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року реальне В В П Ізраїлю впало на п'ять цілих два десятих відсотки. Багато? Багато, зразу.
Причина – війна. Ну тут все дуже просто. Не було б війни, не було б такого падіння. Там все вплинуло. Там навіть, дивіться, ви скажете, ну не було ж там таких е, ракетних ударів. Ні, ні, ні. Але, ну, по-перше, удар по економіці мобілізація, удар по економіці, ну, торгівля, удар по економіці нормально не може працювати, ну, логістика. От і падіння. Війна – це завжди падіння. Так що, якщо хтось розповідає, що ви що, війна, це таке економічне диво, це так добре, та воно дивіться. Навіть в Ізраїлі падіння. Що ж ви хочете? Все, мовчу про нас, про нас мовчу. Тільки про Ізраїль. Падіння, падіння. Ну, дивіться, це не скажу, що критично, але, ну, як ви сказати, п'ять відсотків, це за квартал. За рік там нема, ну, все-таки ж війна почалась не весь рік, а от за квартал, да, от така ситуація. Війна, іграшка дорога. Тому краще без війни. І остання економічна новина з Німеччини. Бундесбанк списав двадцять мільярдів євро. Точніше, просто списав, а зменшив прибуток на двадцять, ну, за рахунок власного прибутку двадцять мільярдів. Це дуже великий збиток. Дуже, дуже. Причому це, ну, за всю історію цього банку це саме великі збитки. Це вплинуло і на акції, і на все, і на фондовий ринок Німеччини, і на економіку Німеччини. Тому що, ну, отак от. А ви думали? А? Да, причину появляє, ссилаються, що це коронавірус і так далі, що в результаті цих всіх подій негативно вплинуло. Ну, по-перше, ви самі розумієте, дійсно, якась частина німців не могла погашати кредити. Відповідно, прийшлося робити реструктуризацію, міняти одне на інше. А воно ж не безкоштовно, там ж різниця виникає. Да? А цю різницю один, другий, третій. Бізнес, ну ви самі розумієте, якщо е, працівники сидять по квартирам, а бізнес теж весь якби, ну навіть якщо в нього нема кредиту, <laughs> в нього ж нема клієнтів. Ну, така ситуація. Так що да, от оці всі негаразди, вони дуже суттєво, ну, от відобразились на економіки Бундесбанка, відповідно. Ну, там ще посилаються на помилки. Там дійсно, там ряд дуже суттєвих були інвестиційних помилок, коли банк інвестував гроші, а вони принесли дуже великі збитки. А що ж ви думали? Так. І тому прийшлося ці двадцять мільярдів випла-, ну, якби це зменшити прибуток на цю суму. Тобто взяти з прибутку. Болюче питання, але необхідне. Ну що, хватить? Дай, думаю, хватить. Нагадую, двадцять одна нуль нуль, двадцять п'ятого лютого, стрім. Вечір запитань та відповідей. Ну і ще раз нагадую, не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, ставати спонсором мого каналу. А поки що, до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.